Доброго дня, любі діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про овочі, огірки і помідори. Я йшла вранці до садка і зустріла свого друга зайчика. Він мені подарував ось цей кошик із овочами, з огірками і помідорами. Зайчик їх виростив на своєму городі. Я подякувала зайчику. Давайте подивимося, що ж там цікаво. Помідор. Помідор. Він червоного кольору і округлий. Помідор округлий. Огірок. Огірок зеленого кольору. Він видовжений. Помідор маленький. Огірок маленький. Огірок великий. Огірок. Огірок маленький. Огірочок. Назвемо його ласкаво, він маленький. Огірочок. Давайте разом. Огірочок. Молодці. Помідор великий. Помідор. Помідор маленький. Помідорчик. Назвемо його ласкаво. Він же маленький, подивіться, який. Помідорчик. Молодці. Помідорчик. Умнічки. Овочі корисні і смачні. Ми їх вживаємо в їжу. Я вам розповім вірш про огірочки. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми шукаємо, під листочки заглядаємо. Давайте ще раз. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми шукаємо, під листочки заглядаємо. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами. Ми намалюємо огірок і помідор.
Ось таке зображення, подивіться, малюнок. Тут у нас зображений помідор і огірок. На малюнку овочі. Огірок і помідор. Для цього нам знадобиться фарба червоного кольору. Червоною фарбою ми будемо малювати помідор. Помідор червоний. Фарбою зеленого кольору ми будемо малювати огірок. Зелена фарба, зелений огірок, огірок зеленого кольору. Мені знадобиться також водичка, пензлик, поставлю його зразу до водички, і ось такий малюночок. Тут уже зображений контур помідора, округлий, так, і контур огірка видовжений. Почнемо малювати. Пензлик макаю водичку, віджимаю трошечки і набираю фарбу червоного кольору. Червоною фарбою ми будемо малювати помідор. Помідор червоного кольору. Починаємо малювати помідори зсередини, ось таким чином. І намагаємося не вилазити за контур при малюванні. Такий гарний помідор. Набираю ще трошечки водички. Промальовую, не вилажу за контур, щоб в мене рівненький був, гарненький, кругленький, смачненький помідор. Угу. Подивіться, ось який в мене помідор. Гарний, так? Ви теж намалюйте такий помідор. Добре, добре мию пензлик, добре мию пензлик, щоб він був чистенький. І тепер набираю фарбу зеленого кольору. Добре, набираю на пензлик, і в мене зараз пензлик буде зелений. Зеленою фарбою ми намалюємо огірок. Огірок зелений. І починаємо малювати огірок. Намагаємося не вилазити за контури, так? Ще добираємо фарбу, якщо потрібно. І малюємо огірок.
Мій пензлик, подивіться, красивий в мене огірок і помідор. Ми намалювали овочі. Давайте ще домалюємо трошечки тут зверху на помідорчику. Ось такий хвостик, щоб він взагалі був гарний, гарний в мене. О, ідеально. Ви можете створити такі самі чудові малюнки. А я буду чекати, щоб подивитися, і обов'язково я ці малюнки передам зайчику, який мені подарував мої смачні і корисні овочі. Підсумуємо. Помідори і огірки – овочі. Помідор червоний, має округлу форму. Огірок зелений, він видовжений. Помідор маленький, помідорчик. Огірок маленький, огірочок. Овочі зростають із землі. Овочі корисні і смачні. Чекаю на ваші малюночки і до зустрічі! До побачення!